Якщо спиратись на дані відповідно розвідок, то так, росіяни готуються до наступу. Противник постійно готується до наступальних дій, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Навіть коли він програє і відступає, він перегруповується і готується в подальшому до наступальних дій. І так, на жаль, у нашого ворога досі є резерви і ресурси продовжувати наступальні дії і атаки на позиції Збройних сил України. Наша задача в цьому всьому, як і в двадцять другому році, так і в двадцять п'ятому році, забезпечувати резерви Збройних сил України, забезпечувати матеріально-технічну базу, бронетехніку, в першу чергу дрони, для того, щоб не допустити втілення задуму нашого ворога. От на цьому треба концентрувати нашу увагу.